Вночі і зранку ворог атакував Дніпропетровщину ударними безпілотниками, керованими ракетами з літаків тактичної авіації та артилерією. За даними ОВА, силами повітряного командування «Схід» збито над областю 11 безпілотників типу «Шахед». Внаслідок ракетного удару у Кривому Розі сталася пожежа, яку рятувальники оперативно загасили. Під обстріл потрапили ще кілька громад, пошкоджені житлові будинки та цивільна інфраструктура. Попередньо всюди минулося без загиблих та постраждалих. У повітряних силах ЗСУ повідомили, що цієї ночі попередньо знищено близько 14 ворожих дронів. При цьому росіяни також атакували керованими авіаційними ракетами Х-59. Втім, більшість не досягла своїх цілей, повідомили військові. ЗСУ за тиждень звільнили 1,5 квадратних кілометри на південному фронті. Є просування в районі Роботиного. Про це повідомляє заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За її словами, сили оборони стикаються із серйозними перепонами з боку ворога, але вже подекуди прорвана перша лінія оборони росіян, і наші війська рухаються далі. Індія хоче провести віртуальну зустріч G20. Про це заявив прем'єр-міністр країни. Лідери групи 20 запрошуються, аби оцінити досягнутий прогрес щодо політичних ініціатив та цілей, які були визначені на попередньому саміті. Зустріч планують провести у листопаді через відеозв'язок. Україна розробила механізм повернення українських дітей, який містить декілька ключових етапів. Про це заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він зазначив, що планується розробити механізм отримання списків дітей, верифікувати та оновити дані, задокументувати факти злочинів, створити умови для психологічної реабілітації дітей після повернення та обладнати спеціальний центр для реабілітації. Унаслідок масштабного землетрусу в Марокко, який стався у ніч з 8 на 9 вересня, загинули понад 2100 людей. Про це повідомляє Reuters. Геологічна служба США оцінила силу землетрусу у 6,8 бала. Він стався після 23-ї години ночі за місцевим часом. Декілька країн світу вже направили гуманітарну допомогу та працівників екстрених служб для допомоги.